Всім привіт! Доброго дня, любі друзі! Вирішила трішки з вами поспілкуватися, прогулятися такими от вуличками Глендейла. Якраз зараз на роботі припаркувалася, от машина стоїть, очікує, а я думаю, пройдуся якраз трошки і розкажу вам. Отож, моя тема сьогоднішня буде про те, як зареєструватися на доставці Uber без постійних прав, без постійних американських, ну, на даний момент я буду казати каліфорнійських прав, без пластика, оскільки якраз учора я зареєструвалася і мені вдалося зареєструватися без нього. Тому не переключайтесь, ставте лайк, хто не підписаний, підписуйтесь на канал, а я буду вам усе розповідати. Насправді, свої права я вже давно отримала, я вже десь приблизно півтора місяця тому здала на права. Все у мене вийшло. До речі, про здачу на права я розкажу в своєму наступному відео, не знаю, наступному, там по черзі, але якомусь з наступних. Отож, десь півтора місяця тому я здала на права, ну, правда, пластик мені ще не прийшов. Мені дали тільки ось такі тимчасові права, тобто папірчик такий, де вказано, що вони там дійсні до березня місяця, вроді двадцять четвертого року, якщо я не помиляюсь. Ось, і з цими правами, з цими от тимчасовими правами ви повноцінно можете сідати за кермо, можете водити автомобіль. Ну і про те, що зареєструватися на доставку, я цього чесно не знала. Що я зробила? Думаю, так, півтора місяця не приходять права, ну потрібно якось вже з тим всім рішати. Ми поїхали в ді ем ві і сказали, що як вже як півтора місяця тому здали на права, чому прав ще нема. Насправді мені там відповіли, що дуже багато людей подають на права, дуже багато здач, і документи перевіряються, і надзвичайно велика черга, тому нам потрібно очікувати ще місяць. І я така зразу, блін, ну це ж півтора місяця я вже чекаю, ще місяць чекати, два з половиною місяця – це дуже довго, а права потрібні зараз, оскільки потрібно реєструватися на доставку. Знаючи про те, що на доставку DoorDash я не зареєструюся без пластика, тому що DoorDash не пропускає, то я тоді почала цікавитись Uber. Написала в групу, в нас в е, Каліфорнії, в Лос-Анджелесі є така група в Телеграмі, називається «Курілка доставщиків». І я там от поцікавилась, питала, хто реєструвався, можливо, хтось підскаже, що є варіант зареєструватися без пластика. Люди мені почали відписувати, дехто написав, що пробував, не вийшло, дехто написав, що пробував, писав на гарячу лінію до них там ем, в чат, і все ж таки пропустили. Думаю, попробую я, а вдруг. Але, правда, люди мені казали, що там пропустили їх за два тижні, декого там за тиждень пропустило. Ну, думаю, давайте перевірю я свій фарт, перевірю, наскільки в мене вийде зареєструватися.
Отож, я прийшла додому, думаю, давай буду реєструватися. І дивіться, там, коли ви прив'язуєте свій номер телефону, вам зразу на телефон приходить код, ви його вводите вже в самому приложенні. І після того там вводите дані автомобіля, вводите рік автомобіля і пробіг, все, що потребується. Після того вже йдуть, виходить, ваші документи. Ваші документи – це права і страховка на автомобіль, в якій ви повинні бути вписані. Все, що також вимагається. Ну і, звичайно, ваша фотографія. Підгрузила я спочатку фотографію. До речі, про фотографію. Буду міняти руку, тому що я тримаю телефон рукою і рука реально затерпає. Підгрузила я спочатку фотографію. До речі, під фотографію, якщо ви будете фотографуватися, знайте, що от ви сфотографувалися і до того моменту, поки ви не надіслали фотографію уже в саме приложення, не загрузили його надіслати, то ви ще маєте можливість перефотографуватися. Якщо ви вже, припустимо, сфотографуєтесь і надішлете фотографію туди, то вже перефотографуватися ви не зможете тільки по якихось поважних причинах, таких як, наприклад, не знаю, там пластика, зміна статі, ну я не знаю, що ви повністю кардинально помінялися, тоді ви зможете загрузити іншу фотографію. Підгрузити фотографію з самої фототеки ви також не зможете, треба буде наявно сфотографуватися. Тому дивіться, фотографуємося, дивимося, подобається, так, загружаємо. Не подобається, перефотографуємося і перефотографуємося до того моменту, поки фотографія вам не буде підходити, і аж тоді загружаємо, бо змінити її потім буде неможливо. Потім ви підгружаєте документи, тобто ваші особисті каліфорнійські права, ну, американські, хто в якому штаті знаходиться. Потім ви підгружаєте каліфорнійські права. І от я підгрузила, сфотографувала їм оці паперові права, тобто тимчасові права. Мене зразу, типу, воно кинуло на перевірку, буквально за дві-три хвилини, типу, вибило мені, що мені ці права не підходять. Перефотографуйте, будь ласка, сфотографуйте пластик, на якому є ваша фотографія. Я що роблю? Я зразу починаю писати в чат. Там є звернутися за допомогою. Мені потрібна допомога. Ви пишете в чат. Спочатку вам відповідає комп'ютер, і після того е, запитують вас, чи зв'язати вас з е, оператором, е, тобто живою людиною. Е, кажете, що так, і вже оператору пояснюєте, яка у вас ситуація. Як було у мене? Я написала, що я з України, що мені потрібна е, допомога у реєстрації на Uber доставці, оскільки я вже з шістнадцяти років мала свої права в Україні, і з шістнадцяти років я повноцінно вожу свій автомобіль, що я ніяк, ніколи не була в Д Т П, ніколи якихось таких строгих правопорушень, окрім там паркування, не мала, що мені потрібна ця робота, оскільки я приїхала з України, робота потрібна, що була би дуже вдячна, якщо б мене прийняли в команду Uber.
Мені зразу ж відповіли, що потрібно якийсь такий документ, який посвідчує е, мою особу разом з фотографією. Я сказала, що маю свої українські права. Мені відповіли, що я можу попробувати сфотографувати свої тимчасові каліфорнійські права з українським пластиком. Я сфотографувала, обробка вже відбувалася трішки довше, може до п'яти хвилин, і все рівно не пройшло. Тоді е, мужчина, який зі мною спілкувався в чаті, він мені сказав, чи я маю якийсь каліфорнійський американський документ, на якому є фотографія, який засвідчує мою особу. Ну, я сказала, що маю S S N, ну він без фотографії, і маю дозвіл на роботу. А як ми знаємо, на дозвіл на роботу є фотографія. От і він мені сказав, поставте е, рядом збоку е, свої тимчасові права, тобто ось цю карточку, і поставте пластик дозволу на роботу. Я загрузила, воно пішло на перевірку, вже перевірялося трішки ще довше, хвилин десь п'ятнадцять, і воно пройшло. І все, воно пройшло. Після того мені сказали, що ем, права мої одобрені, догрузити страховку. Я догрузила страховку, страховка також пройшла, і потім перевіря-, перевірялися вже мої особисті дані. Мої особисті дані перевірялися десь на протязі двох годин, і ви не повірите, десь через дві години мені прийшло е, увідомлення з е, Uber. Ну, не знаю, я називаю Uber, в Америці називають Uber. У нас навіть там були дискусії над моїм попереднім відео про те, що потрібно казати Uber, а я кажу Uber. Ну, давайте, <laughs> хто як хоче, так і каже. Я думаю, що і так, і так нормально, тому що я кажу більш так по німецьких стандартах Uber. Мені так зручніше. Ну, ось, і за дві години я вже була зареєстрована в доставці Uber, і мене привітали тим, що я можу приступати до роботи. І я зразу ж виїхала, зробила свою першу доставку за шість доларів шістдесят один цент. Е, протратила на це тридцять три хвилини і була дуже сильно щаслива, тому що перша моя доставка була здійснена. Ось так, любі друзі. Тому хто заре-, хто уже має тимчасові американські права, хто має ось цю карточку, що екзамен здатий, водіння пройшли, вас одобрено і ви чекаєте на пластик, не чекайте. Хочете на доставку, реєструйтесь, підгружайте просто свій дозвіл на роботу з фотографією пластик. Підгружайте разом на одній фотографії, бо там можна загрузити тільки так би, одну фотографію. Просто поставте рядом свій тимчасові права з пластиком дозволу на роботу. І все, і все піде. Я кажу, от, ну, не знаю за скільки, в мене проканало за дві хвилини. Я переписувалася У мене доставка дев'ять сорок сім. Приймаємо. Це мені вертатися до машини. Я надію, що я її знайду, тому що, от бачите, я отакими вуличками з поворотика в поворотик ішла, з поворотика в поворотик. Ну, по пам'яті, я думаю, що я приблизно зараз зорієнтуюся. Ну, ось так. Тому бажаю всім успіху, бажаю всім, е, хто хоче дійсно на доставку. Ну, я думаю, що хочуть, хто приїжджає, хочуть, напевно, дев'яносто процентів. Тому що що спочатку рятує нас тут всіх? Доставка, тому що це можна зробити вже і негайно, платять зразу. Знання англійської мови не потрібно, дуже великих там навичок не потрібно, просто водити автомобіль. Ну, я думаю, що більшість, хто сюди їдуть, більшість вже водили автомобіль, тому що, ну, якось так зараз в світі складається, що і жінки, і мужчини всі водять автомобіль, надзвичайна рідкість того, хто не сідав за руль. Тому не бійтеся, е, реєструйтеся, підгружайте дозвіл на роботу. Якщо щось не получаєтесь, не получається, пишіть в чат. Пишіть в чат. У мене взагалі класний попався. Правда, я переписувалася з мужчиною, він сидів в Канаді, мені зразу вже і так написала. Ось так, любі друзі, у мене виключився телефон. Тому дознімаю відео якраз зараз. Забрала свою бусинку, забрала свою кицюню маленьку. <laughs> Рот грязний від цукерок, свою ромашку з школи. І йдемо, йдемо купляти пінетки, балеточки йдемо купляти, тому що в нас танці, в нас взагалі куча всього, вивчення англійської, вивчення української мови, вокал, танці, малювання загружені. Тому сказала вчителька купити балеточки чорного кольору, йдемо шукати. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайк, продовжуйте дивитися, я обіцяю розкажу, розказувати всі цікаві і нецікаві історії, які трапляються з нами в Америці, все, що з нами відбувається, всім буду ділитися. Якщо немає якогось обратного зв'язка зі мною, тобто деколи не відповідаю на коментарі, то реально дуже сильно загружені, тому що дуже багато роботи в загальному тут, в Америці, а потім ще вночі в нас зв'язок з Україною, з Польщею, ще дуже багато роботи залишилось там. І отак, знаєте, туди-сюди перемикаємося. Америка, Україна, Польща, школа, деколи якась там лікарня, соціальні служби і тому подібне. Тому інколи не буває просто часу, дуже хочу всім відповісти, але інколи буває таке, що немає часу просто відповісти.
Не виходить. Я думаю, от зараз вже відпишу, от зараз на кожен комент сяду, відповім. Ну, не, не виходить, чомусь не виходить. Буду старатися більше часу приділяти. І хоча б, ну, по два, по три коментаря в день стараюсь, постараюся всім відповісти. А саме краще, що думаю, назбирається коментарів під якісь від-, під якимось відео. Тому я, напевно, що зніму відео і дам відповідь прямо всім в одному відео, дам відповідь на всі коментарі. Тому bye, дякую, що переглядаєте. І до нового, до нових зустрічей.